Оголошено масштабний збір коштів на потреби суттєво зростаючого підрозділу чотириста чотирнадцятого полку безпілотних систем «Птахи Мадяра». Прошу посильно приєднатися до набору до особового складу та долучитися до збору коштів, каже Роберт Мадяр Бровді. Згідно звіту збору, який тривав з тринадцятого по двадцять друге листопада, вдалося зібрати сорок вісім і сім мільйонів гривень на тридцять тисяч цукерків. Протягом двох зборів загалом було вироблено п'ятдесят чотири тисячі триста сім Пе Те Ем три, видано п'ятдесят тисяч сімсот шість одиниць на дев'яносто п'ять підрозділів Сил оборони України. Донати можете надсилати за реквізитами, що зараз бачите на екранах. Єдині реквізити зборів Мадяра. Наближаємо перемогу разом.
Маю для вас три новини одночасово. Перше – це трансформація у окрему бригаду Б П С, так, ОБРУБАС, по котрій ви всі писали. Друге – це оголошення нової хвилі набору особового складу та оголошення збору. Третє – це поточний звіт в частині виробництва та розподілу між підрозділами Сил оборони України протитанкових цукерків виробництва цукрарні чотириста одинадцять, чотириста чотирнадцятого окремого полку. На сьогоднішній день окрема бригада то є найбільша форма, е, безпілотного військового утворення у світі, а з нею відповідний рівень відповідальності, запитів, потреб, спроможностей, можливостей та ефективності. За всім цим стоїть колосальна, колосальна праця команди. Перше, сьогодні я оголошую великий збір коштів на потреби зростаючого суттєвого підрозділу. Сьогодні ми оголошуємо наступну хвилю з набору особового складу. Тут є певні, е, покращення напрацювання відносно попередніх періодів, е, спрощена, е, модель гарантування нашим потенційним рекрутам, е, потрапляння їх до нашого підрозділу, де головний принцип збереження особового складу нашого головного активу птахів мадярів, Мадяра передбачає компетентну мобілізацію та компетентне застосування особового складу. Наступний збір був з тринадцятого по двадцять друге листопада. Зібрано сорок вісім і сім мільйона гривень на тридцять тисяч цукерків. Сьогоднішній день вироблено дев'ятнадцять тисяч чотириста одиниць, е, мін, котрі видані, з них видано вісімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одиниць на сорок вісім підрозділів Сил оборони України. Протягом всього періоду двох програм, котрі ми проводили, загалом вироблено по сьогоднішній день п'ятдесят чотири тисячі триста сім виробів П Т М третіх, видано п'ятдесят тисяч сімсот шість одиниць П Т М три на дев'яносто п'ять підрозділів Сил оборони України. Пройшло двадцять шість днів з моменту початку збору. Нам треба ще приблизно півтори тижні, щоб ми добили ті тридцять тисяч. Я тоді фінально підзвітую, а потім вже по актуальності моменту будемо повертатися до питання наступного збору чи не повертатися. Там вже новий рік, у вас свої пріоритети, двіжухи, витрати, таке інше. І відповідно, да, будемо, очевидно, звертатися. На сьогоднішній день е- відзвітував про поточний стан. Прошу це вважати публічним звітом, не фінальним.
чотириста чотирнадцятий окремий полк «Птахи Мадяра» оголосив нову хвилю набору особового складу та збір на дооснащення. «Птахи Мадяра» трансформуються у окрему бригаду безпілотного повітряного судна Збройних сил України. У найкоротші терміни планують зрости у три рази в частині особового складу, каже Роберт Мадяр Бровді, командир чотириста чотирнадцятого полку безпілотних систем «Птахи Мадяра». Головний принцип чотириста чотирнадцятого окремого полку «Птахи Мадяра» – збереження та компетентне застосування особового складу. Долучитися до особового складу чотириста чотирнадцятого окремого полку «Птахи Мадяра» можна, заповнивши анкету, перейшовши за посиланням «Разом ми сильні».
Нам з вами треба рухатися швидко та оперативно. Що відбудеться? Від поточного стану кількості розрахунків ми зростемо у безпрецедентно короткі терміни, мінімум ікс три в частині особового складу, в частині кількості розрахунків і в частині збільшення, зростання нашої боєздатності як результат ефективності. Збір, котрий сьогодні я оголошую, направлений виключно на доукомплектацію всім необхідним оснащенням, окрім основних засобів, котрих стосуються дрони, дрони-бомбери, котрі ми дістаємо по бонусній програмі, дрони еф пі ві, котрі ми отримуємо від держави. Пропозиція у мене наступна. Прошу посильно долучитися до оголошеного збору, посильно долучитися до розпор-, розповсюдження інформації про оголошений набір особового складу.